Шановні колеги, доброго дня! Ми розпочинаємо сьогоднішню спільну прес-конференцію міністра екології та природних ресурсів України Остапа Семерака і голови Державної регуляторної служби України Ксенії Ляпіної з приводу перевірок ліцензіатів у сфері поводження з небезпечними відходами. Остап Михайловичу, будь ласка, вам першому слово.
Дякую. Дякую. Добрий день ще раз всім, колеги. Хотів би нагадати, що шістнадцятого липня цього року Кабінет міністрів затвердив постановою, своєю постановою нові ліцензійні умови поводження з небезпечними відходами. Після цього через два місяці Міністерство екології та природних ресурсів отримало право здійснювати контроль за додержанням цих ліцензійних умов і такого виду діяльності всіма суб'єктами підприємницької діяльності, які отримали відповідно такі ліцензії. Хотів би сказати, що в термін з шістнадцятого вересня по перше жовтня було здійснено ряд позапланових перевірок, які здійснювалися згідно з чинним законодавством. Після першого, після першого жовтня ми маємо право здійснювати планові перевірки. Наш графік здійснення планових перевірок теж є належним чином згідно українського законодавства затверджений. З його переліком можна ознайомитися на сайті Міністерства екології. Також я хотів би звернути увагу про певні висновки чи перші висновки здійснення такої роботи. Станом на сьогодні до трьохсот суб'єктів підприємницької діяльності мають ліцензії на поводження з небезпечними відходами. В перші дні, коли міністерство отримало право на здійснення заходів контролю, ми здійснили п'ять перевірок, позапланових перевірок, з яких, на жаль, статистика говорить про те, що чотири суб'єкти господарювання отримали анулювання своїх ліцензій, і одне підприємство отримало попередження і рекомендації щодо усунення тих недоліків, які є, і ми сподіваємося, що в визначений термін, визначений законодавством термін, ці недоліки будуть ліквідовані і підприємство продовжить екологічно безпечну діяльність. Окремо я хотів би зупинитися на роботі підприємств, які мали і мають ліцензії поводження з пестицидами. Таких, таких підприємств в Україні було два.
Це дуже важливо для України, тому що ви знаєте, що на території України до сих пір ще з радянських часів знаходиться доволі багато застарілих пестицидів, які несуть особливо небезпечну вплив на навколишнє середовище через проникнення в ґрунти, в ґрунтові води, відповідно водні об'єкти, ну і загалом на рослинний і тваринний світ. Міжнародне зобов'язання, які Україна має, говорить про те, що у разі існування чи роботи на території України ліцензіатів, які здійснюють таку діяльність, ми не можемо вивозити на утилізацію пестициди за межі кордонів України для їхньої там належної переробки. Станом на сьогодні одне з цих двох підприємств відмовилося від такої ліцензії добровільно, і Міністерство екології переоформило відповідну ліцензію. Друге підприємство, яке знаходиться в Житомирській області, було включено в перелік заходів з перевірки. Група експертів, які здійснюють такі перевірки від Міністерства екології та природних ресурсів, здійснило відповідну перевірку на цьому підприємстві, встановило невідповідність документів, які підприємство подало під час отримання ліцензії, і відповідно Міністерство екології та природних ресурсів, до речі, сьогодні витікає термін прийняття рішення, сьогодні прийняло рішення про анулювання такої ліцензії. Але чому я звертаю увагу на, на такі факти? Тому що ті перевірки, які ми здійснюємо, говорять про те, що суб'єкти підприємницької діяльності, представники українського бізнесу часто густо проявляють, я б сказав, навіть вершину екологічної, екологічного цинізму, або, я не знаю, як підібрати слова, коли намагаються робити бізнес, тобто, точніше навіть інакше, намагаються заробляти кошти на діяльності або бездіяльності, яка шкодить навколишньому природному середовищу і шкодить кожному з нас. Кожному з нас, з наших е, сусідів, друзів, е, родини і навіть незнайомих людей, тому що ми дихаємо цим повітрям, ми живемо в цьому середовищі, ми споживаємо цю воду, і це впливає на наше життя, на термін е, життя кожного українця, який е, заслуговує на кращі умови життя, безперечно. Хотів би сказати, що В наших планах стоїть перевірити всі без виключення підприємства, які отримали ліцензії на проведення господарської діяльності з небезпечними відходами. Графік, як я вже сказав, на четвертий квартал є оприлюднений. На наступний рік, коли ми будемо складати графік, ми будемо тісно працювати з нашими колегами, з Ксенією Ляпіною в першу чергу, для того, щоб всі ці перевірки були здійснені згідно законодавства і комфортно для бізнесу, і комфортно для українських громадян. Моє стратегічне завдання, що всі компанії, які хочуть проводити господарську діяльність з небезпечними відходами, повинні її проводити виключно і чітко згідно з українським законодавством та нашими міжнародними зобов'язаннями. Також я би дуже хотів, щоб підприємці розуміли, що домовитися з нами, якщо вони не мають можливостей якісно здійснювати цю роботу, якщо вони дезінформували органи влади, неможливо. І поки є ще час до затвердження планових заходів перевіряння їхньої діяльності, прошу не тратити час на шукання шляхів, сходинок чи стежинок до міністра, а знайти можливості привести у відповідність свої виробничі потужності до моралі екології, екологічної свідомості та чинних норм українського законодавства. Ксенія Михайлівна, я би вам пану передав.
А, дякую, шановні колеги. Я е, хочу сказати, що м, взагалі питання е, ліцензійних умов на цей надзвичайно важливий е, з точки зору контролю вид діяльності, як поводження з небезпечними відходами, е, була майже детективна історія. Я хочу нагадати, що по суті е, ці ліцензійні умови мали бути затверджені ще рік тому, коли набув чинності новий закон. Але, на жаль, так сталося, що е, у нас в попередньому уряді зник міністр екології, і, власне кажучи, така сфера залишилась, ну, м'яко кажучи, без руля і без вітрил. І ми е, практично рік мали ситуацію, коли тако, така діяльність, як поводження з небезпечними відходами, могла робитись будь-ким без жодної відповідальності, тому що відповідальність настає за невідповідність умовам, передбачених ліцензійними умовами, за невідповідність документів, де суб'єктам надано достатньо ліберальне право декларувати певні позиції своєї відповідності, але і поставлена висока відповідальність, якщо ти декларуєш, м'яко кажучи, неправду. Це основа, скажімо, сучасного підходу до питань ліцензування, і вона, в принципі, є у всіх сферах і в цій сфері теж.
Що відбувалося за цей рік? Ну, по-перше, якби користувались номінальними ліцензіями ті суб'єкти, які, ну, навіть і не задумувались дуже часто над своєю відповідністю будь-яким ліцензійним умовам чи вимогам законодавства. Але в зв'язку з відсутністю ліцензійних умов, власне, вони і могли це робити. А нові суб'єкти, які б хотіли інвестувати кошти в поводження з небезпечними відходами, бо це є теж нормальний і сучасний європейський бізнес. Він вимагає інвестицій, високих технологій. В сучасному світі цей бізнес вже давно високотехнологічний. Так от, нові суб'єкти не могли зайти на український ринок, бо правил на ринку не було. І це насправді, ну, я підходила до цього, якщо шановний міністр екології підходить з точки зору екологічної безпеки, я б підійшла до цього з точки зору нормальної ринкової конкуренції. Так от, цієї конкуренції нормальної ринкової не було цілий рік на ринку. Коли новий міністр з'явився, він першим поставив завдання все ж таки ухвалити ліцензійні умови. Я можу сказати, що була проведена надзвичайно велика робота. У нас і в Міністерстві екології, потім спільна робоча група у нас була створена, і ми провели кілька великих нарад з усіма зацікавленими особами. Всім були двері відкриті по обговоренню ліцензійних умов. І е, маю зазначити, що, на мій погляд, ліцензійні умови вийшли а. Змістовні, б. Суттєві. Це такі, що можна відділити е, зерна від плевел. Тобто можна за цими умовами відділити е, суб'єктів, які можуть здійснювати цю діяльність, від суб'єктів, які, е, вибачте, імітують цю діяльність. Тобто це за е, відповідністю ліцензійними умовами можна чітко визначити. Тепер ці ліцензійні умови вже працюють. Процедура е, повністю передбачена двісті двадцять другим законом про ліцензування. Процедура дуже проста. Якщо є скарги на роботу суб'єктів, а поводження з небезпечними відходами викликає різні дискусії в громадах, навколо е, тих об'єктів і так далі, і так далі. Якщо є скарги, ці скарги подаються в Міністерство екології. Міністерство екології виносить ці скарги разом з своїм поданням на право проведення позачергової перевірки на розгляд експертно-апеляційної ради, яка існує згідно закону про ліцензування при Д Р С. Так от, я хочу повідомити, що все це було зроблено. Було перед проведенням перших позачергових перевірок від міністерства надійшли нам скарги і подання.
Експертна апеляційна рада, звертаю увагу, складається як з асоціації об'єднань суб'єктів господарювання, так і з чиновників. Тобто це збалансований такий конгломерат різних інтересів. Тут якраз баланс і можна шукати. Всі вони розглянули ці матеріали і підтримали проведення перевірок, тобто дозволили міністерству зробити свою роботу. А, є е, друга процедура. Якщо суб'єкт вважає, що міністерство зробило цю роботу з якихось причин необ'єктивно, він може подати скаргу в експертну апеляційну раду. Експертна апеляційна рада в короткий термін, там, протягом п'ятнадцяти днів з дня надходження скарги, розгляне цю скаргу. А я думаю, що навіть раніше, тому що у нас доволі часто проходять засідання експертної апеляційної ради. Тобто на найближчу експертну апеляційну раду після надходження скарги ми винесемо це питання і об'єктивно розглянемо за участю всіх сторін. Тобто тут нема можливості будь-яким чином маніпулювати ні одної, ні, ні другій стороні. Переконана, що ми отримаємо абсолютно об'єктивне, збалансоване рішення, яке, власне, дозволить реалізовувати і далі нормальну політику у сфері поводження з небезпечними відходами. З одного боку, захистити екологічні права і громад, і громадян, а з іншого боку, створити нормальний, сучасний, європейський, високотехнологічний ринок, який дасть країні інвестиції, який дасть країні високооплачувані робочі місця, і який дасть країні ще й продукт в результаті там цього всього, який може виникнути, ну, наприклад, як переробка а, а, мастил. Ну, у всьому світі з такої переробки отримують дорогостоящий продукт, який далі продається. І взагалі ця система замкненого циклу, вона має почати працювати в Україні. Це цілий розділ економічної діяльності. До цього теж треба відноситись як до мети. Тому що ми весь час говоримо, нам треба інвестиції, треба інвестиції. От, будь ласка, це прекрасне поле, яке, як то кажуть, в Україні практично не пахане, як от зараз встановило міністерство, і сюди можна вкладати інвестиції, розвивати цей бізнес, він буде мати майбутнє. Тому мені здається, що це дуже важливий напрямок, і добре, що зараз, коли є ліцензійні умови, він впорядкований, і ми можемо розраховувати на цивілізовані правила гри. Ну і друге, ми разом з міністерством маємо спільні завдання щодо заходів з дерегуляції. І там, до речі, в цих заходах передбачене завдання, яке до кінця так і не було виконане. Це питання поводження з старою переробкою. Ви знаєте, що ми скасували на початку п'ятнадцятого року там схему, яка, ну, практично була як схема ну, шахрайська працювала, яка просто забирала гроші, не давала результат. Але поводження з такими відходами має бути врегульовано за європейськими нормами і рамками. І, до речі, весь цивілізований бізнес, зокрема асоціації, вони підтримують такий підхід і дають свої пропозиції, як це має бути врегульовано. І ми розраховуємо, що ми з міністерством зможемо все ж таки провести це рішення спільне, таке, яке буде в інтересах, знову-таки, розвитку цілого великого ринку поводження з такого роду відходами. Тобто, крім того, у нас є ще ціла низка завдань спільних, які передбачені відповідною, відповідним розпорядженням Кабміну, по яких ми будемо просто спільно працювати спільними робочими групами для того, щоб досягти максимально збалансованого і максимально ефективного результату. Тому що ми хочемо, щоб в цій сфері політика будувалась саме таким чином, тобто пошук балансу інтересів і пошук ефективних і результативних рішень. Це дасть плюси як в екологічній площині, так і в площині налагодження нових високотехнологічних ринків. Дуже дякую.
Колеги, якщо можна, я тоді відреагую <clears throat> на е, слова Ксенії Михайлівни. Дякую за добрі і теплі слова і підтримку в роботі нашої. Але я хотів би теж поінформувати чи нагадати, що вже працює робоча група, яку я очолюю, в яку війшли представники Міністерства регіональної політики, Міністерства економіки, яка готує нову стратегію поводження з відходами. Це широкий об'ємний документ, який ми повинні зробити з різних причин, починаючи від того, що це є наші зобов'язання згідно угоди про асоціацію, і це є пріоритет Міністерства екології, гармонізація наших норм і стандартів до європейських, закінчуючи тим, що ми повинні справді зробити новий, е, нове бачення, новий підхід до економіки. Взагалі, мені здається, що сьогодні Україна є на етапі е, чи на порозі нового, нової філософії економічної політики, розвитку країни. Ми повинні відійти від старих індустріальних підходів, коли сміття вивозиться на полігони, ми повинні відійти від викуповування, викопування вугілля чи закупівлі вугілля в Південно-Африканській Республіці, транспортування його через всі моря і океани сюди до нас, щоб тут спалити і надиміти. Ми повинні зрозуміти, що світ сьогодні, конкурентний світ, рухається і розвивається за абсолютно іншими правилами. І Україна має шанс стати лідером цих правил. І це, це можливо, для когось сьогодні звучить як фантасмагорія, але Україна є однією з тих країн, яка усвідомила, що таке є боротьба зі зміною клімату. Я нагадаю, що ми є першою країною в Європі, яка завершила всю процедуру і віддала наші ратифікаційні грамоти в Організацію Об'єднаних Націй. Ми є перша країна в Європі, давайте усвідомимо це всі разом, яка взяла на себе зобов'язання Новою філософією ставитися до розвитку світу, до розвитку нашої країни. Тобто ми повинні зрозуміти, що циклічна економіка, даруйте, що міністр екології говорить про економіку, але це є новий е, тренд в світі. Ми повинні стати його лідерами, і ми маємо шанс стати лідерами, тому що ми про це вже заявили. І ми повинні зрозуміти, що побудувавши цю циклічну економіку, яка нічого не викидає, всі відходи переробляються, вони створюють додаткову вартість, вони створюють валовий внутрішній продукт. Ми можемо стати суперконкурентними в порівнянні з країнами, які навколо нас, в тому числі і країн Європейського Союзу. Згадайте десять років назад. От, Ксенія Михайлівна, можна я ваш телефон покажу? Хтось собі уявляв десять років назад, що оцей девайс буде робити вхід в світ, покупки, там, інформацію будь-яку. Всі ми користувалися, ну не всі, а найбагатші українці користувалися такими от величезними телефонами, якими можна було подзвонити, а потім ними цвяхи можна було забити. Пройшло десять років. Так от сьогодні з енергетикою, з економікою та сама історія. І наша е, ініціатива з сонячним е, чи з парком енергети... е, відновлювальної енергетики на Чорнобилі – це є прорив. І в світі є величезний ажіотаж прийти в Україну і тут працювати. Тому, вертаючись до поводження з небезпечними відходами, це, окрім того, що збереження нашого життя, це є великий потенціал для економіки. І бізнес це розуміє, і бізнес каже, що як ви нам покажете, що ви робите в Україні прозорі, чесні правила, ми прийдемо сюди з новими технологіями. Сюди бізнес з новими сучасними технологіями іти і працювати в системі, як це називається, бабочок, оцих конвертів, ніхто не буде.
Угу.
В великій мірі до нас бізнес з небезпечними відходами, з поводженням з небезпечними відходами, це був бізнес податкових ям, який просто прикривався, де торгували документами, але не утилізовували. Сьогодні закінчився цей час. Боротьба буде складна, на нас тиснуть, жорстко тиснуть, але ми не зламаємося. Дякую.
І ще хотіла доповнити, що насправді от багато ми говоримо про нову економіку і завжди згадуємо ай ті і комунікації, але цим нова економіка не вичерпується. І от коли ми говоримо, наприклад, про ту саму циклічну економіку, якщо раніше розглядалися екологічні е, всі речі як антиекономічні, тобто ну це ж зайві затрати, це там треба було щось робити таке, і е, економічні суб'єкти завжди підходили до екології як до ну, необхідних, але тяжких витрат. То в сучасному світі ситуація кардинально помінялася. Екологічні е, засоби зараз – це нові способи бізнесу, це новий бізнес, це оця циклічна економіка передбачає, що на кожному етапі е, реалізується оцей принцип він-він. Тобто ніхто не витрачає кошти просто так, витрачаючи кошти, ти робиш інвестицію в нові майбутні доходи і так далі. Тобто це якраз от, підхід філософський до бізнесу він-він, він якраз дуже чітко відображається в цій циклічній економіці. І тому я думаю, що дуже важливо, щоб ми от працювали командою, бачачи ці всі завдання спільно. І переконана, що ми, власне, на кожному кроці, який був раніше таким сенситивним і болісним для бізнесу, переробка відходів, там різноманітні збори і так далі, і так далі, що ми створимо ситуацію, коли український бізнес відчує, що це принцип він-він, і коли іноземні інвестори охоче війдуть в Україну. Тобто ми продемонструємо, що високі технології, нова економіка можуть бути і в цій сфері, і більше того, там їм саме і місце.
Колеги, якщо є запитання? Є, да? Ну, будь ласка.
Ярослава, У Н Н. Е, Дивіться, підкажіть, будь ласка, чи анульовані ліцензії підприємству «Енергокопром», що у Київській області, і ТОВ «Екоміст»? Е, Ми минулого тижня виїжджали на ці два підприємства.
В боротьбі з, за збереження навколишнього природнього середовища. У Н Н за останніх декілька місяців присвятило цьому, напевно, тридцять відсотків свого простору. Я вам за це дуже вдячний. Як мінімум. А стосовно двох підприємств, про які ви згадали, справді,
Питання, чому досі немає доліцензійних перевірок? Хто їх має розробити, у чиїх це повноваженнях на сьогодні? Коли вони будуть розроблені? Ну от.
ми, напевно, розділимо, Ксенія Михайлівна, відповідь.
Так, ви, ви по конкретних, а я про другий, да.
Я на першу, ви на другу. Перш за все, я хотів подякувати У Н Н за активну і там відбулися перевірки. Рішення щодо їхніх ліцензій є стосовно анулювання. Далі будемо здійснювати нашу діяльність відповідно до тих норм, да, до закону.
Відповідно до закону. Якщо суб'єкти подадуть апеляцію, ми її в найкоротший термін розглянемо радою, яка, я ще раз підкреслюю і буду невтомно підкреслювати, складається пополам: половина з представників бізнесу, половина з представників органів влади, інших органів ліцензування. Тобто це гарантує певний об'єктивний підхід. Ми маємо надію, що в найкоротший термін об'єктивно це буде вирішено. Те щодо передліцензійних перевірок. Я хочу нагадати, що більше року тому, в липні дві тисячі п'ятнадцятого, набув чинності новий закон про ліцензування двісті двадцять другий, який визначив всі базові процедури. І нагадаю, що в цьому законі нема взагалі такого поняття, як передліцензійні перевірки. Тобто все ліцензування згідно закону двісті двадцять два у всіх сферах, а ви знаєте, що там тридцять видів ліцензування і поводження з небезпечними відходами це тільки один, Здійснюється на однакових підставах, тобто здійснюється заява. В заяві суб'єкт має право фактично декларувати свій стан у відповідності до вимог ліцензійних, а саме в ліцензійних вимогах є перелік документів, які суб'єкт подає при отриманні ліцензії, і несе відповідальність за те, що задекларував. Відповідно, ну, орган ліцензування, який відповідає за контроль в цій сфері, може перевірити відповідність заявлених суб'єктам позицій реальним. От і буде відповідь. Чи, в чому сенс відповідальності? За таку невідповідність прямо в один крок можна позбавити суб'єкта ліцензії, тобто анулювати ліцензію. Простий, якби, спосіб, тобто декларування, в той же час висока відповідальність за це декларування. Це такий принцип, закладений у весь закон ліцензування. Щодо переробки небезпечних відходів. Я тут погоджуюсь з Мінекології, яка вже, ну, давно, чесно скажу, говорила про те, що у випадку поводження з небезпечними відходами все ж таки дуже було б важливо передліцензійна перевірка, оскільки ну, можна наробити велику шкоду за ті, там, умовно кажучи, два місяці, доки суб'єкт от задекларував, почав роботу, його потім перевірять, але вже за цей час він може наробити дуже значну шкоду. Ми з цим погоджуємося, але поки що в законі про ліцензування це не передбачено. А для того, щоб це було реалізовано, от якраз іде зараз кілька напрямків роботи. По-перше, ну, міністерство цим опікується і е, спілкується з комітетом відповідним Верховної Ради. Відповідний комітет Верховної Ради має кілька проєктів законів, там, депутатських ініціатив, але вони мають, ну, як завжди, свої переваги, свої недоліки. Я думаю, що буде якийсь один спільний проєкт закону, який має зробити якби дві речі. Це внесення змін в закон про відходи, там чітко визначити, що ж власне може бути предметом передліцензійної перевірки, які вимоги, да, перевіряти, щоб це було прозоро, зрозуміло. І як я і казала, щоб і зовнішні інвестори, і внутрішні інвестори заздалегідь розумів правила гри. А друге, треба внести зміни в закон про ліцензування, як мінімум передбачивши, що така процедура взагалі є. Да? Тобто це, ну, не може бути, щоб не було розбалансування двох законів. Над цим ми зараз працюємо, думаю, що ми досягнемо результату.
Будь ласка, є ще запитання? Якщо, ну, будь ласка.
Пане Степаненко, Українські новини, могли б щось озвучити, яких конкретно ліцензіатів ви позбавили ліцензії по факту перевірки?
Вам на це відповість директор департаменту, який здійснює. У мене в голові, чесно кажучи, багато інформації, я не можу пам'ятати назви приватних компаній. Але ця інформація є публічна, вона у нас на сайті, але е, вам нададуть.
Ми після конференції окремий коментар організуємо. Якщо запитань немає, ми вам дуже дякуємо.
Дякую.
Дякую.
Сорі, що я ваш телефон використовую.
Нічого, дуже добре, красиво. Він десь сьомий.